Ну що ж, сьогодні ми з вами будемо розбирати тему, чого чекати від агресора в нашу сторону, в українську сторону, стосовно того, що там буде відбуватися з Україною. Я візьму усьо буквально до трьох місяців. Місяць, ось так от, з моменту там публікації, плюс-мінус місяць, півтора, два. Максимум три місяці буду по ситуації роздивлятися, що буде, де і як. І потім, знову ж таки, зроблю ще окреме відео, де ви будете загадувати окрему особистість і що від цієї особистості очікувати. Зараз просто розбираємо стосовно України, стосовно політики, стосовно становища України. А, от. Серпень уже в нас під кінець, тому ось вересень, жовтень і листопад, здається, так. І так, дев'яте, десяте, одинадцяте місяць, і зараз ми будемо дивитися, що взагалі чекає Україну стосовно майбутнього, там стосовно політики, стосовно дій агресора. Ось таке буде. Тобто тут іде історія про те, що, знову ж таки, безмежно-безмежно жадаючи чогось, от безмежно-безмежно ми будемо приходити до чогось, просто в результаті будемо не дуже веселими. Це може бути як маленька якась перемога, так і щось таке більш масштабне. Скоріше за все, ми просто будемо, як це буде? Давайте по-другому сформулюю. І так. Угу. Це буде більше, тобто, якщо ми бачимо старші аркани, це говориться про щось таке глобальне, про більш такі якісь внутрішні от, історії, не конкретно, а про щось десь там, якось так, метафізична історія. І, відповідно, все більше і більше людей просто буде намагатися змиритися з тим, що, ну, кінцем не пахне. От я бачу більше таку якусь психологічну історію, ну я ж психолог, тому я це і бачу. Стосовно того, що поки що люди все ж таки будуть примирятися і вони будуть переходити на інший етап сприйняття цього, що вже, ну, точно вже все. Да.
Більше будуть розчаровуватися в тому, що вони вже думали, що ось-ось уже скоро буде кінець. Якось я бачу тільки якесь таке сильне розчарування, особливо якесь таке психологічне навантаження стосовно того, можливо, ще оця історія першого вересня, оцих всіх якихось навчальних структур, тобто гірше, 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 гірше саме людям стає. Якось надія падає, падає, падає. Так, жовтень, що там буде? О, жовтень вже більш такий цікавіший, тобто ми вже, нам вже не боляче приймати реальність, ми вже дещо сприйняли певне розуміння того, що ну, не все буде чудесно, не все буде ідеально, не так все буде швидко, не так все буде ідеально, не так, як нам хотілося, хоча життя продовжується, і в той же час якраз будуть певні такі здвиги зовнішні. Стосовно того, не зовнішньої політики, а щось буде відбуватися саме чи то з погодою, чи то, можливо, знову ж таки, якісь там такі історії будуть цікаві, знову ж таки, нас тут ще пугають другою хвилею карантину, чи ще щось такого. Тобто щось буде ще таке незалежно від людини відбуватися, ну, отак от образно незалежно, що буде спонукати до певних якихось рішучих дій. Хоча, знову ж таки, якогось такого прям вау, щастя я все одно не бачу. От. Тобто щось ще буде щось чудитися. Не знаю, як це проігрується в майбутньому, як це все воно буде проігруватися, тому що так якось несуразна знову картинка. Ще раз, жовтень десь перевернутий король. От, теж нічого, коротше, веселого я не бачу. Не можу, ну не хочу мені щось погане казати, але веселого я теж нічого не бачу. Прям щось такого класного, офігенного. Чуть-чуть, чуть-чуть, там просто буде саме якесь так по-іншому сприйматися, знову щось там буде чудитися, мутитися, начебто от, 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 якесь очищення, начебто от щось, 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 але не в цьому місяці прям остаточне якесь вирішення цих всіх структур. Так, і одинадцятий місяць, вже сразу випадає. Пуста карта.
Ну, от як оце сприймати? Начебто має вирівнюватися, має щось покращуватися, якась структура і пуста карта, що, ну, типу, можливо, і на цьому варто закінчити цей все розклад, що дає певну надію, що десь там потім все попуститься в одинадцятому місяці. Якось воно красиво все вийдеться. Або, можливо, ну, нічого красивого. Або, знаєте, інколи краще взагалі нічого не сказати, ніж сказати, що там буде щось таке, щось поганеньке. Знову буде, не буде якогось такого, я нічого хорошого не бачу. А щось такого прям, такого в глобальному нічого не хочу сказати. Знову буде хаос, знову буде щось таке, знову буде якісь намітки чогось такого, що ось-ось щось прям кардинально може змінитися. А в результаті шістерка посохів, може даже, да, шістерка, може ще щось, може знову ж таки в одинадцятому місяці прям щось більш буде продвигатися ближче до кінця, але і хочеться сказати, не ждіть ідеальних результатів. Бо може, бо буде щось обрубатися різко, категорично, ну, і все. Бо дехто щось, ну, так, певній частині цих таких більш здається, що це буде правильне рішення. Хоча, ну, не всім це сподобається. Всіх, можливо, це буде якось так лякати, якось там щось це. Але це буде. Ну, ще раз. Ось це рішення, з чим воно буде пов'язано? От, це буде прям якийсь кінець, чи це просто щось там в політиці, чи це з фінансами, з чимось це таке, хочеш, не хочеш, але якесь конкретне рішення хтось це зробить, і от навіть якщо більшості це буде не подобатись, знову буде щось ось таке. З повішеним чоловічком. Спасибо. З повішеним. З пов... Я всегда, я всегда вірила, всегда все знала.
Можливо, тут будуть коригуватися якісь умови припинення, уже щоб реально конкретно продвинутися. Да. Такий такий якийсь несуразний в мене прогноз, тому що погано, я просто не хочу нікого погано, нічого лякати, не хочу. Я хотіла щось красиве сказати, щось хороше сказати. А воно мені щось, ну, не дає якогось такого красивого. Давайте краще пораду. От пораду я люблю. Угу. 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 Паж, чаш. Паж, чаш. Що можна сказати по пажу чаш? О, теж так цікаво. Займатися собою, менше якоїсь реакції на те, що там десь щось чудиться, мутиться. Тому що пажи чаш, він такий, як інфантильний така підліток. От йому хочеться, і він туди йде, от туди йому хочеться, туди. А те, що десь там щось попід городами за три дев'ять земель відбувається, його взагалі не хвилює. І ну це от якось отут собі оце живе, отут собі це щось бачить, отут собі знову тут перевернута колода, мені це не подобається. От. Отут собі щось оце чудить, бо йому так хочеться. А тут так якось цікаво, що паж чаш, а це дівчина, і вона прям намагається щось з'їсти, але ложка тут дирява. І вона не те, щоб, бачите, і ось навіть якщо ви хочете щось чогось, ви хочете чогось, але якось воно не відбувається так, як вам здається, то ви маєте трішки підігнутися, тобто головкою так раз, і все ж таки випити цієї води. Тобто підадаптуватися, підкрутитися під оці всі обставини, щоб все ж таки напитися. Якось так воно відбувається. Да. З вірою в краще, там все. Для когось це може бути прям релігія, для когось це віра, когось це таке бачення, якогось такого наставника, когось такого підтримуючого папи там і тому подібне, який дасть ось цю безпеку, ось віру в безпеку або ось емоційну безпеку дасть, щоб якось продовжити це все життя. На цьому не все. Подивимося, як, що, де, як. І дивіться мої наступні відео стосовно того, що там, чого очікувати від тієї чи іншої людини.